Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на... О, що таке? Диявол проситься. Ну, подивимося. Не буду його брати. Карта дня на десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який день і чим він для нас буде наповнений. Та що таке? Ну що ж, карта дня для нас. Смерть. Не диявол, але смерть. Старший аркан смерть, а на дні колоди двійка мечів. Ну от. Смерть – це є дія після двійки мечів. Так, треба їх разом трактувати. Тому що двійка мечів – це глухий кут. Це, ну, в кожного своє відчуття покинутості, відчуття глухого кута, відчуття е, не знаю, не хочу, боюсь, не можу прийняти рішення, не знаю, куди рухатись. От людина відчуває себе безпорадною, в безвихідному становищі, не може прийняти рішення, немає ясності, боїться вийти з зони комфорту, закриті очі, закрита поза, сижу, не рухаюсь. І начебто нічого такого навколо немає, ні хвиль, ні гір, а навпаки, знаєте, таке як трясовина, як болото, от застрягли і все, і не знаю, і боюсь, не маю ясності, не маю розуміння. То смерть, це, тобто оце був такий стан. З чим він пов'язаний? Підставляйте кожен під свою ситуацію. В когось стосунками, в когось робота, хтось не міг знайти е, вихід з якоїсь ситуації, в когось стрес, в когось борги. То не знали, що хтось не знав, що обрати, що сказати. Ну, все, що завгодно може бути. Не було ясності в якійсь, в якомусь питанні, в якійсь сфері вашого життя. То смерть – це є вже рух. Подивіться, ідемо з цієї ситуації, відштовхуємося від неї і рухаємося вперед, трансформуємось, міняємось. Знаєте, можливо, саме в такому стані ви зрозуміли, що я нічого тут не висижу, що я тільки втомлююсь, тільки втрачаю надію, тільки розчаровуюся, що потрібно, все в моїх руках. І от саме, можливо, меч і надав такої ясності і розумінню, підштовхнув вас до руху. Смерть – це зміна, трансформація, зміна, перехід, коли ми відпускаємо щось. Тому що, ну, по смерті те, та сфера життя, яку ви міняєте і трансформуєте, значить, воно вже вмерло, воно вже, його неможливо реанімувати. По смерті треба відпустити, переступити, забути і рухатися далі. Міняти свої думки, міняти себе, міняти роботу, міняти людей навколо. Ну, от все, що от при-, привело, призвело ось до такого стану. Смерть – це птах Фенікс, який вмирає, згорає для того, щоб відродитись, відновитися, стати кращою версією себе. От так нам, для цього нам потрібна смерть, щоб перейти з одного етапу в інший, стати кращим, проаналізувати, зробити висновки і рухатись далі, відпустити все, що вам заважає жити, заважає планувати, заважає рухатись. Чим ближче до е, коридору затемнень, тим такі випадають якісь е, карти і серйозні, і важливі, і, і такі масштабу такого, що реально міняється в, в когось життя, в когось погляди, в когось е, ситуація, оточення. Ну що ж, подивимось, що нам допоможе. Що нам допоможе мінятися, чи що було поштовхом для руху? Що нам буде допомагати? Десятка кубків. Супер. Наш емоційний стан. Що, знаєте, от щоб відштовхнутися і рухатися там, хоча б в якусь сторону, далі, вперед, потрібно впасти на дно. Оце і є вже таке, що ви вже, ви вже настільки себе вимордували, виснажили емоційно, що все, я вже не хочу. І оце такий емоційний стан, такий ваш вибух. Все, досить. Я йду, йду пробувати, йду мінятися. Або це навпаки може бути. Ну, тобто в кожного по-своєму. Максимальна така впевненість, що в мене все буде гаразд, в мене, в мене все вийде. Для когось це підтримка сім'ї. Що ви для сім'ї, заради сім'ї, Хтось заради дітей, хтось заради своєї половинки, хтось для когось це батьки. Ну, сім'я, так само розуміння в кожного своє. І ось ці емоції, що я не можу от сидіти в такому стані пригніченому, нічого не робити, який я приклад дітям подаю. І яку якість життя вони отримують, коли мама чи тато от сидить, постійно засмучений, нічого не хоче, в депресії. І саме от такі позитивні емоції наштовхнуть вас, штовхнуть вас для, пере... для змін, на зміни. Чудова така карта. А що ж нам буде заважати? Король кубків. Заважати буде дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. Хто він? Вам підставляйте. Можливо, батько. Можливо, це ваша половинка, так? Чоловік, який от, от двійка мечів, і це він винний в тому стані, так? Він вас туди в цей стан загнав. Тому що в нього свої погляди, свої, ну, в мінусовій позиції король кубків – це людина, яка постійно істерить, вимагає, капризує, знаєте, ось такий неврівноважений. В нього крайнощі, емоції через край. То він сміється, то він плаче, то він вже, в нього істерика, від нього не знає, що чекати. І от він діє на психіку. Ну, не відчувається мені, що це ваші емоції. Ні. Ну, тобто наші емоції. Це людина. Людина буде заважати вашій трансформації, заважати вам мінятися. Бо його влаштовує те, що було. Йому добре було. А як було вам, його не сильно це хвилювало. Знаєте, це людина, яка думає про себе. Така нарцис такий. Ми його заховаємо, не потрібно нам, щоб він нам заважав, нам потрібно ясну голову, таке тверезе мислення. Маємо високі, ну, взагалі високі карти. Останнім часом постійно випадають високі карти. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас м, міняти своє життя на краще, міняти те, що вас не влаштовує. Не обов'язково життя. Це можуть бути дрібнички. Для когось це кардинальне щось, так, глобальне, смерть, дійсно, справді, як новий етап в вашому житті, і нове життя, ви починаєте з чистого аркушу в іншій країні, з, з новою людиною, ну, щось таке от серйозне і глобальне. А для когось це може бути навіть щось не, не настільки грандіозне, але воно для вас важливе. І я бажаю вам, щоб все, що вас не влаштовує, все, що вам заважає, щоб воно мінялось, трансформувалося в те, що вам буде допомагати. Щоб е, це, ця трансформація не була болючою, не була м, неприємною, а навпаки, щоб все було в радість, щоб все було в задоволення, з таким з натхненням, з легкістю, щоб ви йшли в зміни з, з таким бажанням і натхненням, з радістю, з задоволенням, і щоб все, зміни відбулися на краще, щоб все, що ви міняєте, було вам в радість, було, зміни були щасливими для вас, успішними. Я бажаю вам любові. Ну, тому що десятка кубків, бачите, в позиції, що допоможе, це і є така е, підтримка, впевненість, натхнення, бажання, відчуття м, я, я впораюсь. М, відчуття, що я потрібний, я потрібна, я, мене люблять. Я, я вас люблю і обіймаю. Хочу, щоб ви відчули мою підтримку, мою е, впевненість, що все буде гаразд. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Дякую вам за вашу підтримку. Вона для мене дуже важлива.
Мені дуже приємно, що ви такі уважні, дбайливі, люблячі, що Зоряне Таро зібрало найкращих людей, позитивних, успішних, впевнених, щасливих, коханих. Величезне вам дякую за це. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. <laughs> Традиційно вже. Дякую вам за все, за те, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки, завжди багато говорю. <laughs> Ну, хочу, ну, пос-, от таким чином посилаю вам впевненість, натхнення, радість, любов, позитивні такі емоції. Хочу, щоб ви з самого ранку ними наповнилися, відчули їх. А хто не з нами, обов'язково приєднуйтесь, тому що чим нас більше, тим більше ми будемо підсилювати і подвоювати оці класні такі позитивні емоції. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, до зустрічі, па-па!